Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок Дошколярик. Здрастуйте, друзі хороші! Здрастуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Привіт, малята! Я запросила до нас у гості лісовичка Кузю, він живе у лісі і буде дуже радий з нами познайомитись. Привіт, привіт! Я вже давно збирався на гостини, але справ багато в лісі. Запрошую вас до себе в гості. Вирушаємо тоді у цікаву подорож.
Увага, увага! Всі поспішайте! Відправляється лісовий потяг. Зупинка Лісова.
Ось ми приїхали до лісу. Восени він дуже гарний, різнобарвний. У лісі живе багато тварин. Це їх дім. Давайте оглянемось навкруги. Скажіть, малята, де знаходиться сонечко? Внизу чи вгорі? Так, вгорі, на небі. Де ростуть дерева? Вгорі чи внизу? Так, внизу, на землі. Де знаходяться хмаринки? Внизу чи вгорі? Так, вгорі, на небі. Де біжить їжачок? Вгорі чи внизу? Так, внизу, по землі. Де літають пташки? Внизу чи вгорі? Так, вгорі, на небі.
Увага, увага! Наступна зупинка розважальна.
Ту-ту! Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ту-ту! Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Увага! Зупинка, хлопаймо в долоньки. Увага! Зупинка! Пострибайкіно.
Станція Кричалкіно.
Увага, увага! Зупинка дім білочки.
Малята, подивіться, хто живе в будинку на дереві. Руденька білочка. Привіт, друзі! Я запрошую вас до свого будиночку. Чим наша білочка займається? Складаю запаси на зиму. Горішки, грибочки, яблучка та шишки. Допоможіть скласти по кошикам мої запаси. У маленький кошик ми покладемо одну річ. У великий кошик ми покладемо багато речей. Це яблуко, воно одне. Покладемо його в маленький кошик. Це яблука, їх багато. Покладемо їх у великий кошик. Це горіх, він один. Покладемо його в маленький кошик. Це горіхи, їх багато. Покладемо їх у великий кошик. Це шишка, вона одна. Покладемо її в маленький кошик. Це шишки, їх багато. Покладемо їх у великий кошик. Дякую, малята, за поміч. Ви мені дуже допомогли.
Увага, увага! Остання зупинка дім.
Дякуємо тобі, Кузя, за цікаву подорож. Сподіваємось, що ти ще прийдеш до нас в гості. А зараз ми тобі кажемо бувай! Молодці, малята! Сьогодні ми з вами дуже добре попрацювали, а саме навчились розрізняти поняття вгорі та внизу. Пригадали один та багато, та побували в гостях у лісових друзів. До побачення, до нових зустрічей!